Ти чув, що наш президент Володимир Зеленський заявив про повернення біженців з-за кордону? Чи ні?
Чув, чув, на жаль, чув.
Тоді я про... Так. А я процитую для всіх інших. Я цитату про-, прочитаю. Ми хочемо з вами думати про наших дітей. Хочемо відповісти саме людям, які знаходяться за кордоном. Треба повертатися. Без повернення людей у нас з вами не буде потужної економіки. Ну, буде складно. У нас одинадцять-дванадцять мільйонів пенсіонерів, і це правда. Ми повинні жити і повинні розвивати економіку. Повинні повернутися люди, які будуть працювати. А головне, і повинно повернутися більше, ніж поїхало, якщо ми хочемо зробити нові кроки до нашої держави. Для нашої держави. Я вибачаюсь, більше, ніж поїхало. А нещодавно я робив ефір з Еллою Лібановою, це директор Інституту демографії, це людина, яка більш ніж хто інший знає про всі питання, проблеми демографів, проблеми населення, кількості населення, взагалі про все. Вона каже, що у Хорватію, Сербію та Словенію після війни повернулось виключно тридцять відсотків людей, які поїхали. Не взагалі повернулось тридцять відсотків, які там жили раніше, а ті, хто поїхали, тільки тридцять відсотків. І це вважається непоганим результатом. Країну чекає те ж саме, якщо не буде програми. А програми немає поки. Я отак задумався собі і думаю, хм, стільки такого цікавого. Ну, ну от як от повертатися, коли є пропозиція міністра Клімова про те, що треба карати всіх чоловіків, які а, виїхали з України незаконно. Я не підтримую цих чоловіків. Але яка мотивація в них повернутися після цього? Нулева, взагалі, нуль. А як суддівське свавілля та тотальна корупція мотивують до повернення? Це ж краще, ніж робити програму повернення та забезпечувати дітей освітою, захистом здоров'я та майбутнім. Ну, краще ж, мабуть, це інше. І от дивлячись на все це, в мене запитання, що каже наша влада, вона не розуміє, що відбувається, це свій якийсь там вимір, або це все ж таки влада так сприймає суспільство, що можна казати все, що завгодно, а як реагувати буде, вже не важливо.
Знаєш, чому я сказав, що, на жаль, бачив? Тому що в цей момент до нас повернувся до певної міри Зеленський, той, яким ми його бачили до повномасштабного вторгнення, скажімо так, на початку його президентства.
Зеленський простих рішень, Зеленський магічного мислення. Варто сказати, і воно само відбудеться. Але з певною еволюцією. Я, чесно кажучи, чи не перший раз, коли в словах Зеленського пролунала така, науково сказати, етатична позиція. Тобто, коли держава домінує над індивідом. Ви повинні повернутися. Государство зовет. Сам Зеленський до того завжди апелював до того, що держава повинна зробити. А тут про те, що людина повинна державі. Як на мене, це симптоматично. До певної міри, сподіваюся, що певний баланс буде знайдено в його позиції, позиції його команди. Тому що якщо далі продовжити цей ряд, то там не дуже хороші перспективи цього етатичного мислення. А те, що він сказав, ну, це просто по сенсу, якщо брати, це інфантильна дилетантська теза. Це мав, міг би сказати хтось на лавочці під будинком і сказати, що треба, щоб всі повернулися. А як це зробити? Ця людина на лавочці, вона не має це розповідати. Вона не, не має навіть цього знати. Це не в її обов'язках, скажімо. Але президенту хотілося почути конкретні кроки, які держава робить. Не апелювання до того, що люди мають, а до того, що держава робить для того, щоб це відбулося. Щоб у людей була ця мотивація, щоб у людей була ця можливість, для того, щоб у людей були механізми, якими скористатися. З приводу чоловіків, які поїхали, ну, звісно, от ми бачимо, як чітко контрастують ці дві речі. З одного боку, повертайтесь всі, і навіть більше, а з іншого боку, будемо карати. Хоча я, чесно кажучи, прихильник взагалі того, що ті чоловіки, які поїхали під час війни незаконно з України, або обманним шляхом, через хабарі і іншим, щоб вони, наприклад, були позбавлені можливості займати політичні адміністративні посади, управлінські посади. Я не хочу їхньої крові. Я не хочу, щоб вони сиділи а, у в'язниці. Людина має право на страх. Ну, це слабкий вчинок. Ну і зрештою, люди вчиняють слабкі вчинки. І для мене тут важливо просто, щоб слабодухи не мали можливості ослаблювати державу.
У мене банально цинічний державницький інтерес в цьому. Що є ряд посад, на яких цим людям не місце, бо вони будуть послаблювати все суспільство. І вон, це треба визнати і їм персонально визнати. Це слабкий крок з їх боку. Але держава не має механізмів, знову ж таки, щоб це забезпечити. Щоб відділити, хто справедливо поїхав, хто несправедливо. Там з'явиться обов'язково чиновник, який буде вирішувати. Ну, ти за п'ятсот доларів ти справедливо поїхав. За тисячу доларів взагалі зробимо вигляд, що ти не їздив. А якщо нема п'ятсот, то, знаєш, лікувався ти там за кордоном, навчався. Ну, то ти будеш розповідати потім де-небудь. Пишемо. Несправедливо поїхав. Ти навчався в цей момент в, на, на, десь в Кембриджі, на публічне адміністрування або на менеджмент корпоративний. Ти хочеш повернутися в Україну, бути управлінцем в якійсь державній компанії, вивести її на міжнародний рівень, або там розвивати економіку і так далі. М-м. Печаточка, несправедливо. Я дуже боюсь, коли держава починає говорити про такі речі, тому що в українських реаліях вони завжди перетворюються в заробляння кимось грошей і в черговий механізм несправедливості. Тому перед тим, як взагалі казати про ініціативу, що всіх покарають, покарайте, будь ласка, спочатку зараз тих, хто краде на війні. Покарайте спочатку тих, хто збиває людей на вулицях. Покарайте цілий вагон і маленький візочок позаду тих, кого мали би покарати і кого не карають. А тоді будете розповідати, що ви знайшли нову категорію людей, яких ви точно покараєте, а не так, як до цього за три десятки років. Тому в і цій заяві Зеленського, і в заяві стосовно притягнення до відповідальності тих, хто виїхав, я бачу банальний популізм, причому низькоякісний. І мені прикро, тому що від президента Зеленського я хотів почути трішки іншого. Не трішки, а дуже іншого. І ти ж знаєш, мені не властиво критикувати без діла. І інколи тут пишуть потім, що Саакян вигороджує зелену владу і так далі. Причому періодично пишуть, то я Порошенка вигороджую, то Зеленського, то ще когось. А, причому буває одночасно навіть. А, але в цьому випадку це явно провал. І це провал не, не спічрайтерів. Це провал десь отут.
На жаль, так. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що Проблема в тому, на жаль, що у нас заяви, які робить інколи наша влада, а Зеленський зараз монопольно володіє владою в країні, дає можливості для розмірковань в негативному сенсі. Я поясню, чому. А, наприклад, всі пам'ятають депутата Рената Кузьміна. Пам'ятаєш такого з представника О П З Ж? Так от він же став депутатом Верховної Ради в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тоді, коли Зеленський об'явив позачергові вибори, не живши в Україні п'ять років.
Звісно, пам'ятаю.
Як йому це вдалося? Не уявляю. От вдалося. І таких, і не він, не він один такий. Тоді багато ригів, які втекли, вони отримали можливість, вирішили по суду, їм суд визнав, були в Україні. Те, що де юре не були, нікого не важливо. Але ж всі розуміють, як це було вирішено. І оце найганебніша історія. Тому ти правий на сто відсотків. Я вважаю, що так, повинен бути єдиний стандарт, і цей стандарт повинен стати. Але я вважаю, що якщо ми будемо карати тих, хто а, буде повертатися, вони скоріш не повернуться. Ну, не повернуться вони. Як, от це дев'яносто дев'ять відсотків. Хтось повернеться тільки тому, що скаже, та ну його, я не знаю, як там жити, я не знаю, як тут, що буде, то буде. Але той один відсоток нічого не виграє. Тому треба думати до того, як казати. А взагалі інколи до того, як робити. Про що зараз мова, я скажу тобі. Я вважаю, що Зеленський давно вже повинен був сказати всім, а давайте то, що може, робить для держави. Але він не може цього сказати, бо для нього і далі є свої і чужі. І це велика проблема. На жаль, це є. А як це відбувається? Ну, по-різному, але питання в тому, що він, на жаль, поки що не може всіх об'єднати всередині. Хоча те, що він робить поза Україною, потужно допомагає привертати увагу до України і працює на нас. Тому що коли Зеленський приїжджає до будь-якої країни, це висвітлює, це потім підіймає питання війни в Україні, і місцеві виборці кажуть, о, почекайте, так там же проблема, ми забули про неї. Тут Зеленський приїхав, нагадав, так, давайте допомагайте Україні. Наші депутати, допомагайте, прем'єр, допомагайте. І вони допомагають. Це працює, повертається в Україні, в Україну, і потім ми бачимо, як завжди, проблеми корупції – тиша, шашлики – тиша, Баканов – тиша, депутати з фракції президентської взагалі пішли, в який разнос, я не можу зрозуміти, що відбувається. Автівки купують під час війни літні, літні домівки купують, пояснити, звідки гроші не можуть, скандал на скандалі, і президент цього не бачить. Нема цього, от нема цього. Так. Вони голосують, гаразд. О П З Ж голосують, тих теж нема, все гаразд. Ну і такі багато інших питань. Я про що хочу казати, що, знаєш, все це м- рано чи пізно накопиться і вирветься, і це дуже буде погано для країни. Для країни в першу чергу. А окреме питання – це те, що сьогодні з'явилася стаття Вашингтон Пост, в якій є такий е, момент, що У підриві Північного потоку, там в статті пишуть, якісь джерела повідомили журналістам, що це а, спеціальна команда бойових пловців під особистим керівництвом головкома Зе Се У. Звернули увагу на цю статтю мою, на цю статтю там мої друзі з одної близькосхідної країни, які дуже комунікують непогано з Сполученими Штатами. Ну, так от випадково сталося. І вони кажуть, ви там передайте в Україні, що ну так не працює, це, це дуже коряво. Бо ми вже поспілкувалися і зрозуміли, що ці джерела знаходяться в Києві, на вулиці, яка має відношення до банківської справи, на вулиці Банкової. Це так не може бути, це ненормально. Коли таку інформацію зливають журналістам, навіщо? А з'ясувалося навіщо, щоб в Сполучених Штатах хтось подумав, ой-ой-ой-ой-ой, який в них агресивний і неконтрольований головком. Треба його знімати. Негайно треба його знімати. Як так може? І в статті декілька разів педалюється, що це робили військовослужбовці, яхту наймали військовослужбовці, всюди військовослужбовці. Ніхто не каже, що бойові плавці підпорядкування ГУРМО. Ну це так, взагалі. В нас є сімдесят третій центр морських операцій, але ну, треба знати, з чим він займається. І він не підпорядкований, він, він не підпорядкований особисто Залужному. Це теж треба знати. Е, от все це ну, дуже погано тхне. І якщо це побачили наші західні партнери, то рано чи пізно ну, це зрозуміють і інші. Окрема історія, коли вчора з'явилася фотка. От дивись, вчора з'явилася фотка, на якій Сирський і інше, але нема головкома. І це, це одне, що якщо я побачу фотку з Зеленським, фотка. Фотка Зеленського з, без Буданова, але з керівниками департаментів ГУРМО. Або без Малюка, а з керівниками департаментів. От таке може бути? Не може. Хоча він має право на це, але не може. Тому що є субординація, є все інше. Він дуже хоче дізнатися, що відбувається. Він просить головкома, як людину, яка безпосередньо займається керуванням Зе Се У, пояснити. Але робиться фотка, яка відверто, ну, ну провокативна, давайте відверто казати. Навіщо це зроблено? Я не можу пояснити. Мені здається, що це намагання боротися за ці рейтинги під час війни, коли перемога ще далеко, коли не зрозуміло, що буде там не ті, що через місяць, два чи півроку, через рік.
І мене відверто це дратує, тому що а, це не додає мотивації, а не нашим військовим, які до мене звертаються і пишуть про це, і саме після цього я почав це пояснювати. Або до нашого суспільства, яке теж не може зрозуміти, а де, де, де головком? На фотках хто завгодно. Зеленський і Сирський, Зеленський і Єрмак. Головкома ніколи немає. Ні, все розуміло, можна сказати, що головком зайнятий, він працює. А що Сирському є, нема чого робити? Є. Мойсюку нема чого робити? Є. Всім є що робити. Шановні. Але не треба робити такі фото, може, провокативні. І пам'ятати треба, в нас війна. Не піар-компанія, а війна. Навіть а, не середина. Якщо я не правий, Олеже, поправ мене.
Ну, просто додати навіть нічого. Я давно казав, що ключова проблема, яка проявилася десь півроку тому, що до нас повернулося ділення на ми, вони, свої, чужі в українському політикумі. А те, що ми спостерігаємо політичну боротьбу, вона вирвалася до нас із-за стінок і поверхів Банкової. Ну, і в тебе в ефірі це казав. Це продовжується. Ну, з іншого боку, чи могло би бути інакше? Думаю, ні. Ну, якщо відкинути рожеві окуляри, ми все ж таки не в тому світі живемо, де єдинороги пасуться а, в районі метро Серця, а в дендропаркі бігають рожеві поні. В нашій реальності іншого сподіватися і не варто. Слава Богу, що це все не вдається, скажімо, розхитати ситуацію, тому що є і група всередині влади, яка вже грає в вибори, є і групи в опозиції, які так само це роблять, є різні зацікавлені сторони в тому, щоб підсвічувати ходаки до різних наших а, військово-політичних керівників, які підбивають, ну, давайте, давайте йти, давайте партію створювати тощо. Мені здається, що просто значна частина людей реально забули, що ми ще не перемогли. І бо це загроза. Загроза, що коли Київ був на півоточенні, то не було ми, вони, їх відповідальність. Не було історії про нокаути чиїсь. А було, кожен робить на своєму місці те, що має, те, що може робити, і всі разом. Ну, зрештою, чесно скажу, я, <laughs> я і так здивований, що це протривалося так довго, і що до певної міри це тримається до сих пір. Це вже диво. І тому я з оптимізмом дивлюся і далі. Я думаю, що всі ці деструктивні процеси, вони не здомінують. Ну, принаймні, є ціла низка людей на різних щабелях, різних статусах, з різними можливостями, які працюють над тим, щоб це не вдалося. Щоб не вдалося розхитати ситуацію, щоб не вдалося зараз повбивати клін'я там, де не потрібно цього робити, там, де це загрожує для обороноздатності. І зрештою для того, щоб ми дійсно перемогли в російсько-українській війні, залишившись демократію, яка піде на вибори, і де український виборець вирішить ситуацію так, як він буде вважати за потрібне. Зрештою, український парламентаризм в усіх його, в тому числі складних, інколи потворних формах, українська демократія з усіма нашими слабкостями, олігархі, олігархічності і так далі тощо, але саме вона рятувала українську державу впродовж цих десятиліть від всяких викликів. Війною, намаганням збудувати диктатуру, несправедливістю, намаганням інсталювати насилля поліцейське і багато чого іншого. Тому я думаю, що і в цей раз це спрацює, і принаймні будемо робити все для того, щоб так було.
Вважаю, ти правий, а на фото, на якому Сирський, Тарнавський та Комаренко і Зеленський, а, є єдиний мінус. Там нема начальника штабу Шаптали і там нема головкому Залужного. Я вважаю, що в офісі це зрозуміють і виправлять наступний раз. І ще одне. Це не, не виб'є в клин в відносинах між головкомом та всіми генерал, генералами, тому що вони співпрацюють. В них одна ціль. А от в банку, на Банковій, на якій граються вибори, ну, вони багато цілей хочуть досягти через одне фото. Так не треба робити. Просто не треба робити. Треба пам'ятати, що нам ще перемагати ворога.
Просто чесно, на це звернув увагу ти, на це звернув увагу я, на це звернули увагу в посольствах.
На це звернула величезна кількість військових. Просто помоніторь, скільки військових.
Ні, я ж про що? Я ж про що, Борислав? На це звернули в посольствах, на це звернули за кордоном, на це звернули військові. На це не звернули увагу більшість українського населення. Вони навіть не розуміють, про що це. Тобто, нащо надсилати сигнали, які будуть дратувати тих, хто їх може считати, і які не будуть считані тими, хто, можливо, би від цього якось там екстазірував або рейтинги зростали. Ну, можна ж, ну, ну хочете піарити Сирського, ну піарте його окремо. Ну, хочете ви а, комунікувати, що в нас там багато генералів перемоги і так далі. Боїтеся ви того, що Залужний політичний проект який-небудь коли-небудь створить. Що я не вірю. Розуміючи, що робить Залужний, я розумію, що він цього не зробить. Ну, ну, ну взяти і продати... Це приблизно, знаєш, як отримати Нобелівську премію і взяти її продати по ломовому золоту. Ну, просто по ломовій ціні. Ну, не зробить він цього. Він людина військова, він чудово розуміє, що він може отримати в результаті, і це не президентське крісло, і це не парламентська фракція.
Місце в історії.
Ну, звісно. Ну, уявляєш собі, як він буде заходити до штаб-квартири НАТО? Ну, от просто.
Як ікона. Як ікона.
Уявляєш собі, який це актив буде у української держави, виборів ще пройде дофіга. А який це буде актив для міжнародної політики української, наявність такого генерала? Ну, я можу зараз розписати ще там десять різних елементів, як, як це буде круто для держави і як це можна використовувати, і Залужний це розуміє.
Це зрозуміло.
Я певен в цьому. Ну, він точно не дурна людина і точно не людина, з, яка з політичними амбіціями, він би вже давно б тоді пішов в політику і зробив би це раніше, і вискочив би куди на більшому білому коні раніше. А зараз ставити все на кон, заради чого? Заради того, щоб спалити? Ні. А тому, ну, хочете робити, ну, робіть. Можна, ну, ніхто ж не забороняє піарити, ніхто ж не забороняє створювати певні свої там наративи стосовно того, як ви бачите цю перемогу і так далі. Ну, а просто не шкодьте обороноздатності. Ну, не треба робити всіх заручниками страхів окремих осіб, які сидять на окремому поверсі і малюють собі там свої електоральні мапи.